Дівчата, сьогодні покажу вам мій домашній кавовий скраб для тіла. Той самий, який я роблю регулярно і який разом із дефіцитом дав мені найбільший ефект по текстурі шкіри. Я кожного дня п'ю каву вдома, тому у мене завжди залишаються кавові залишки. Я їх ніколи не викидаю, бо саме з них роблю свій скраб. Беру миску і додаю каву. Далі тростинний цукор. Він потрібен для м'якого пілінгу та вирівнювання шкіри. Можете взяти звичайний цукор або навіть мед, це теж прекрасно працює. Додаю розтоплену кокосову олію. У мене вона від невеликого крафтового виробника з Одеси. Дівчинка робить сама, дуже натуральний склад. Посилання залишу в описі. Вона дає круте живлення і гладкість після змивання. Далі олія авокадо. Вона потрібна для еластичності шкіри і глибокого зволоження. Якщо немає авокадової, підійде мигдалева, арганова або навіть оливкова олія. Вони працюють дуже схоже. Капаю вітамін Е. Це регенерація та відновлення клітин. Він робить шкіру більш рівною та м'якою. Його легко купити в аптеці, у капсулах або в рідкому вигляді. І додаю кілька крапель ефірної олії апельсина. Вона працює на тонус, покращує кровообіг і є класикою в антицелюлітному догляді. Все перемішую і перекладаю в чисту баночку. Я використовую такий скраб двічі на тиждень. Масаж п'ять-сім хвилин після душу, а потім обов'язково зволожуючий або антицелюлітний крем. Це простий домашній догляд, але разом із дефіцитом він дав мені супер результат. Тут важливо слухати свою шкіру і тестувати на маленькій ділянці. Звісно, це не чарівний засіб, і він не підійде тим, у кого є чутлива шкіра, дерматити або індивідуальна непереносимість ефірних олій чи компонентів. Тому, дівчата, якщо хочете спробувати щось просте та дієве, додавайте цей скраб у свою рутину один-два рази на тиждень і спостерігайте за змінами.